Сьогодні ми поговоримо про ранній льодостав, про відрив прибережного льоду, про затори та селі. Льодостав – це період, коли спостерігається нерухомий крижаний покрив на річці або водоймі. Тривалість льодоставу залежить від тривалості і температурного режиму зими, характеру водойми, товщини снігового покриву. Ранній льодостав, тобто що почався раніше звичайного терміну, можливий у випадках різкого раннього похолодання, на річках з повільною течією або невеликих закритих водоймах, де течія відсутня. Особливості раннього льодоставу, початковий його період, є тонкий і неміцний лід. Ополонки частенько припорошені щойно випавшим снігом. Дуже тонкий лід прибережної кромки унаслідок досить високої температури, що перешкоджає швидкому і рівномірному нарощуванню товщини льоду за всією площею водойми. Вам необхідно завжди пам'ятати про небезпеку тонкого льоду і підтавання льоду. Лід при частій зміні температури швидко підтає, і діти, не знаючи цього, виходять грати на водойму. І ось тоді на поріг підступає біда. Лід тріскотить, провалюється і відкриває глибину водойми. Дуже швидко можна опинитися в холодній крижаній воді. Така вода сковує людину, його рухи, і важко без допомоги сторонніх вибратися на берег. Тому з метою запобігання нещасних випадків на кризі в цей період потрібно утриматися від виходу на лід. У зв'язку з потеплінням і активним таненням снігу крига на водоймах щодня слабшає, стає пористою під дією сонця і талої води. З'являється велика кількість промивин і ополонок. У кінці лютого та навесні через зміну погодних умов, відлиги, різкої зміни напрямку вітру може статись відрив криги. У випадку відриву криги для збереження рівноваги присядьте, не наближайтеся до краю льоду і кличте на допомогу. Дзвоніть по телефону за номером сто один. Ні в якому разі не перестрибуйте з однієї криги на іншу. І головне, якщо збираєтесь виходити на тонкий лід, спочатку добре подумайте і вирішіть, що дорожче – власне здоров'я та життя чи задоволення. У відлигу краще не випробувати долі і не виходити на лід. Затор – це скупчення льоду в руслі, що обмежує течію річки. У результаті відбувається підйом води та її розлив.
Головною причиною утворення затору є затримка розкриття льоду на тих ріках, де кромка крижаного покриву навесні змішується зверху вниз за течією. При цьому рухається зверху роздроблений лід, який зустрічає на своєму шляху ще не порушений крижаний покрив. Затори завдають шкоди усьому, що є у зоні берегової смуги, особливо будівлям. Затори відбуваються навесні й пов'язані з льодоходом. Навесні утримайтеся від прогулянок на берегових лініях водойм. Сель являє собою гірський потік, що складається із суміші води та крихкоуламкової гірської породи. Слово «сель» походить від арабського «сайл», що означає бурхливий потік. Залежно від співвідношення твердої і рідкої речовини, селі бувають грязьові, грязокам'яні та кам'яні. Окремі уламки, що переносяться селями, мають від ста до двохсот тонн, а іноді й більше. Селі рухаються зі швидкістю більше десяти метрів за секунду, а їхній об'єм може досягати сотень тисяч і навіть мільйонів кубічних метрів. Пересуваючись швидко, такі величезні маси спричиняють жахливі руйнування, завдаючи шкоди сільському господарству, знищуючи населені пункти, викликаючи рух скельних порід та ґрунтових мас. При такому природному явищі зазвичай організовують евакуацію населення. Бережіть себе та дотримуйтесь правил безпеки.